Христина живе на сусідній вулиці. Від такого сусідства дівчина не в захваті, адже всі проблеми вулиці Суворова відчуває на собі. По-перше, під час затоплення йти цією дорогою набагато важче. По-друге, вимушене відключення водопостачання додає ще більшого дискомфорту.
То того разу раз виключили, те же саме, що там немало далі відсіть. Читати ж теж не було води, потоп був. То бо не постирати, не їсти зварити, нич.
Та ще більш емоційно реагує на такі незручності житель вулиці Суворова пан Роберт.
У нас з терміном і з різницею місяць-два постійно ці прориви. Тут азбестоцементна труба, вона має 40 років, постійно, постійно її латають, латають. Поки що я не бачу цього результативності ніякої.
Чоловік неодноразово звертався до різних установ, та відповідь була одна – грошей та матеріалів на повну заміну труб немає. Майстри ж чаклують з того, що є.
Водопровод азбестовий, азбестоцементний, проводений давно і давно. Звісно, фізичний знос труб і вириває прямо кусками труби і устраняємо утечки.
До майстрів претензій як немає. Вони прийшли, вони то зроблять, але ж труба, розумієте, вона стара вже дуже. І потрібно так уже проще її поміняти взагалі цю лінію, бо можна рахувати таких могилок, образно кажучи, 10-15 могилок через кожні 10 метрів.
Та говорити про свої проблеми захотіли не всі. Поза камерою розповіли, ще з 80-х років потерпають від затоплень. Щодо майстрів, вони пообіцяли швидко ліквідувати неполадки і відновити водопостачання. Коли їм знову доведеться повернутись до цієї роботи, ніхто не знає. Однак статистика свідчить, це може статися уже за місяць чи два.